Доброго ранку! Сьогодні починаємо з кави. Легеньку каву роблю і будемо бігти до своїх рослинок. Я зазвичай п'ю каву з молоком. Сьогодні заливала таким гарячим молоком перекипяченим. Зазвичай, якщо в мене молоко холодне, то я даю каві настоятися, а потім вже аж додаю молоко. Бо якщо додати холодне і ну, зразу залити каву і холодне молоко, то кава дуже погано напарюється. Тому я завжди намагаюся гаряче молоко додавати. Ну що ж, запрошую всіх заварювати і собі, і смачного. Так, побіжу до помідорів, які в мене ще на вікні стоять. Я вже думала їх на вулицю, але знов ці заморозки, приморозки чи заморозки, як правильно, вже не знаю, куди їх. Вже не хочеться пересаджувати, вже хотілося б їх підсипати трошки землі і потім вже їх на город висаджувати, але поки що, мабуть, не буду пересаджувати, лише попідсипаю. Кавунчик у мене тут ще один маленький такий. Зараз підемо на город. Ось воно. Не можу сказати, що біда, буває і гірше. Людей ще гірше буває. Так що померзла картопля — це не саме страшне, але все одно неприємно. Саме жахливо те, що ми мінус шість, мінус сім була, були заморозки, витримали під агроволокном, вже б думали, що буде тепло, і зняли агроволокно. А коли сказали, що будуть знову заморозки, ми забулися просто його накрити. І дуже, дуже шкода, що ціла сотка в нас під картоплею. Ну, це якби і не багато, але і не мало. Шкода роботи. І ще саме цікаве, що картопля померзла, а от бур'ян, хоч би що йому, ось ця лобода стоїть собі зелененька. Я так подивилася, думаю, капець, може якби в бур'яні було, то, то не так би померзла. Тут все, бачите, картоплі хана, ну, вже нема нічого. Ой, шкода, але нічого, аби не гірше. Бачите, дивіться на, на цей бур'ян. Зелененький собі стоїть, нічого йому немає. Таке.
А ще чесничок теж будемо просапувати, міжряддя вже пройшлися. Ще треба буде бур'янчик цей повисмикувати. Ми на зиму горали і вже зазвичай так завжди відбувається, що люди тільки погорали, а тут вже сапати треба другий раз. Це чесничок підживлювали. І що цікаво, в двох рядках все нормально, а в третьому рядку дивіться, який <laughs> покручений, жовтий. І все те ж саме, та ж сама земля, те ж саме добриво було, ну, підживлювали курником, курячим послідом гранульованим. І бачите, там нормально, а тут щось, ну, я сумніваюся, що більше дали добрива цього, але чогось пожовтів на одній грядці. Тут все нормально, а там просто, бачите, такий і маленький, і покрутило щось його. Персики наші вже повідцвітали. Тут ось бачу, що дві гілочки сухих треба буде зрізати. Вони, видно, чи підмерзли, чи що, я не знаю, бо тут ось нижче був цвіт, а цю гілку я почала дивитись, бачу, що вона така суха, то зріжемо. Зріжемо її секатором. І ще ця суха. Я думала, вона е, теж підмерзла. Почала дивитися її, але потім побачила, що вона просто розчахнулася. Вітер сильний був, видно її, бачите як. І вже й давненько видно, ну, я її не, навіть не помічала, що вона там вже так розчахнулася, і теж треба буде відрізати і замазати її чимось. Вже яблуньки почали цвісти, маленькі в нас такі. Ми їх обрізали. Ну, щороку обрізаємо, ось такий цвіт гарний, дивіться, який великий такий. Будемо бачити, чи в цьому році щось буде, бо ми в тому році все обривали весь цвіт, бо хотіли, щоб на, ну, щоб більші плоди були, щоб яблучка більші були. Подивимося, що в цьому році з них вийде. Це у нас трава. Ми купували на базарі, я підійшла, спиталася, порадьте якусь траву на газон, щоб гарна була така і щоб не треба було досівати, ну, щоб більш-менш нормально. Ну, у нас тут ще бур'ян, правда, переміжку з нею, з цією травою. Я не очікувала, що буде така <laughs> хороша трава, ну, взагалі. Її треба навіть дуже часто косити. Дивіться, дуже, ну, дуже зелена, і перше я, яку зайшла, густа, вона таким салатовим кольором завжди, вона не зелена така, а яскравим салатовим. Я вже підійшла до неї, дивлюся, вона, ну, дуже височенна, вже треба косити, за цих кілька днів вимахала так. І вона мені вже в коліно, я так підняла кілька стебел, дивлюсь, справді, ну справді в коліно вже трава виросла. Тільки початок, початок весни. Добре, хоч трава росте, буде чим мульчувати.
Бо я завжди, ну, люблю часник мульчувати і моркву мульчувала. В принципі, намагаємось всі рослинки мульчувати. А це я не знаю, що це в нас таке росте. Ми недавно переїхали в будинок, і я не знаю, що це навіть таке. Бо я перше думала, що може форзиція, але вона зовсім не така. Подивилася, бачу щось, якісь такі листочки. Ну, я не знаю, що це. Може, хто знає, підкажіть. Я не знаю, що з нього там виросте. Що це за кущ. Ось тюльпанчики мої. Вирішила їх трохи на відео зняти, бо бачу, що вже кілька днів вони цвітуть і вже починають перецвітати. Я їх вранці завжди не встигаю зловити, бо якась робота є. Це, думаю, хоч сьогодні встигну їх зняти на відео, щоб бачити, яка краса була. Ну, вони вже до кін... ще кілька днів, та й вони відквітнуть. До травня місяця вже, мабуть, все перецвіте. І павонія так пішла гарно вгору, бо в нас тут камінці лежали, я взагалі думала, що з того каміння нічого там не виросте, але ми прибрали, вона якось пробилась. І ці теж тюльпанчики такі гарні, на день розквітають. Ну, гортензія вже теж пішла, я думаю, її розсадити на наступний рік. Тут ще клематис в тому році ми посадили, маленький такий він був. Ця гілка дуже низько, і я її думала прикопати трішки, щоб пустити більший кущ, такий широкий робити. Ну, він у нас маленький зовсім був, але бачу, так попускало вусики багато. Клематис такого фіолетового кольору, дуже, дуже гарний. В тому році ми посадили його, то навесні було кілька квіточок, дуже гарно такий. Ми хочемо так його пустити, по, по сітці пустити. Таку сітку там зробили. Бачу, вже бузок починає розквітати, так що вже скоро і тут буде повно бджіл. Яка краса, і пахнути буде все. Виноград теж уже розпустився, прокинулося. Вже видно, сік пішов по гіллі, вже листочки розпускаються. Лоза ми обрізали теж восени. Вся лоза гарно перезимувала. Хоча такі морози були і навіть зараз ось, але все бачу нормально. Ми так прийшлись, поглянули, що виноградик гарний буде. У нас тут був такий чисто синій, круглий, знаєте, всі він такий кисловатий, а це ми залишили білий.